Ну, ще Велика Британія та Норвегія об'єдналися у морську коаліцію, щоб допомогти Україні. Нове об'єднання країн постачатиме кораблі та інші транспортні засоби для Збройних сил України. А от які нові можливості відкриває ця коаліція для України, далі в нашому матеріалі.
Два кораблі класу «Сендаун», двадцять машин амфібій «Вікінг» і двадцять три рейдових судна. Усе це незабаром отримають наші військово-морські сили, щоб зміцнити обороноздатність у Чорному морі. А допомагатимуть постачати цю техніку Велика Британія та Норвегія, які об'єдналися в морську коаліцію.
Ми допоможемо Україні зміцнити її військово-морську оборону та покращити її здатність діяти вздовж власного узбережжя. Свобода пересування та відкритість торговельних шляхів у Чорному морі має вирішальне значення.
Цей момент є тривожним дзвінком для Заходу, моментом ще раз відновити нашу цілковиту рішучість і довести, що Путін не правий.
Після виходу Росії із зернової угоди Кремль намагається всіляко блокувати український експорт морем, зокрема мінує корабельні маршрути. Та від російських мін страждає не тільки Україна, а й, до прикладу, Румунія, Болгарія та Туреччина. Після повномасштабної війни в цих країнах військові водолази час від часу виявляють і знешкоджують міни, що дрейфують у їхніх водах. Старт коаліції знаменує новий етап у підтримці України на морі. Надалі це посилить захист Києвом власних територіальних вод і зміцнить безпеку в Чорноморському регіоні в цілому, каже речник командування В М С З С У Дмитро Плетенчук.
Основна мета створення цієї коаліції – це підвищення бойових спроможностей військово-морського флоту України, військово-морських сил. І це досить розгорнута програма.
Та й окрім надання нашій державі кораблів та техніки, учасники коаліції здійснюватимуть підготовку катерного складу морської та річкової флотилії В М С, морської піхоти, протиповітряної та протимінних підрозділів.
Це людей фактично треба готувати наново. Окрім того, ще вони мають пройти бойове злагодження, тому що корабель – це складний механізм, на якому задіяно одразу багато людей. Якщо екіпаж танка складається там в середньому три-чотири особи, то екіпаж корабля може складатися від, з сотні осіб.
Сама ж морська коаліція може збільшуватися, до неї можуть приєднатися середземноморські країни, адже мінна загроза від Р Ф у Чорному морі існуватиме й по закінченню війни ще багато років.
Це та загроза, яка залишатиметься навіть після перемоги ще достатньо довго. Я просто нагадаю, що, наприклад, Чорне море, його тралили від мін десь ну десять років після закінчення Другої світової війни. Да, тобто це була велика проблема.
А ось сама Україна від початку російської агресії значно наростила свої спроможності на морі. Зе Ес У планомірно знищують російський Чорноморський флот, використовуючи морські дрони. Своєю чергою Кремль намагається залучати більше сил для боротьби з українськими морськими безпілотниками, а також намагається скопіювати їхню технологію.
Вони працюють над цим і ретельно збирають уламки, залишки українських морських дронів, пробують як зібрати із залишків щось, що буде працювати, так і спробувати налагодити виробництво.
Та поки загарбникам це не вдається, а ось українські військові й далі успішно нищать флот Ер Еф. Наразі на озброєнні Зе Ес У безпілотники «Марічка», «Сі Бейбі» та «Магура Бі п'ять». Саме з їхньою допомогою сили оборони вразили фрегат «Адмірал Макаров», морський тральник «Іван Голубець», розвідувальний корабель «Іван Хуст», патрульне судно «Сергій Котов» та десантні катери «Акула» й «Серна».